Україна зустріне день сонцем, легким вітром і подекуди доволі високими температурами. А от кому шостого червня пощастить найбільше з погодою, зараз дізнаєтесь. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі, у Житомирській області температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно хмарним, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без опадів. На Сумщині температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять градусів. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується частково хмарне небо. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти. Небо буде частково хмарним, без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти градусів. Очікується ясна сонячна погода. На Луганщині температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс двадцять. День буде сонячним і ясним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Небо залишатиметься чистим і ясним без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Прогнозується сонячна погода з чистим небом. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Очікується теплий сонячний день. У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять градусів. Спостерігатиметься малохмарна погода, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується малохмарний день без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. Друзі, ви вже з нами щодня, і це надихає. Якщо ще не підписалися, саме час це зробити. А ще поділіться цим відео з рідними та друзями, щоб вони теж були готові до погоди. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі – плюс вісімнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується ясна погода. У Рівненській області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься малохмарним впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Хмарність буде змінною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Очікується частково хмарна погода. У Черкаській області температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Очікується частково хмарний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Отже, шосте червня обіцяє бути спекотним і здебільшого сухим. Бережіть себе від спеки, пийте більше води, і нехай день буде вдалим. До зустрічі вже завтра.